Всім доброго дня, моє ім'я Андрій Марункевич, і цього разу ми поговоримо з вами про акції компанії «Мотор Січ». Останній огляд по цих акціях ми проводили приблизно місяць тому, і за цей період, як ми бачимо, акції зросли в ціні з ціни 2150 гривень за акцію до поточного рівня 2399 гривень за акцію. А при цьому середньоденний обсяг торгів на місячному періоді сягнув близько 7,5 мільйонів гривень. При цьому, як ми бачимо, за останні 2 тижні обсяг торгів достатньо вагомо знизився, що говорить про невизначеність ринку через події у Європі. А тому на таких обсягах і маємо фактично боковий тренд по акції. Відтак, на місячному інтервалі акція зросла у відносних величинах на 11% приблизно, в той час як бенчмарк додав лише 7,6%. І так як акція, як ми бачимо, протягом останніх 2 місяців досить вагомо переграє індекс, наразі маємо по акціях Мотор Січі один з найнижчих, вірніше найнижчий дисконт по відношенню до максимальної ціни за рік. Ну а основними факторами такої динаміки по акції стали сильний позитивний інформаційний фон довкола компанії та традиційно висока ліквідність цієї акції. Новини з часу минулого огляду щодо діяльності та перспектив компанії загалом позитивні, хоч і менш впливові порівняно з тими, які були до цього. Відтак стало відомо про підписання угоди між компанією «Аеро КЗ» та компанією «Антонов» про створення в Казахстані спільного підприємства з випуску літаків Ан-140-100. Також було оголошено про намір Мотор Січі розпочати складання двигунів, якими оснащуються російські крилаті ракети. Це виробництво має розгорнутися у 2012 році у місті Дубно. Поки що повідомлення вказують на початок нових проєктів, однак оцінити їх успішність можна буде лише згодом. А серед експертів є певні критичні зауваження щодо максимально вдалої реалізації першого проекту, а щодо другого, то його планувалося розпочати раніше 2012 року. Більш визначеним є розвиток авіаремонтного напряму компанії. Відтак, Вінницький авіаційний завод отримав замовлення на ремонт та модернізацію 5 вертольотів. А на 2012 рік є замовлення на ремонт ще 10 машин. Ну а найбільш цікавою та важливою новиною стала пропозиція лізингової компанії Ilyushin Finance Co. Авіаконцерну «Антонов» встановлювати на літаки Ан-148 двигуни іноземного виробництва. Ця новина є позитивною для компанії «Мотор Січ» в короткостроковій перспективі, однак негативною в довгостроковій. Встановлення цих двигунів на літаки Ан-148 стане можливою не раніше 2016 року. З огляду на появу цього двигуна на ринку лише у 2014 році, ну і відповідно необхідність адаптації і отримання відповідних сертифікатів для комплектації цим двигуном Ан-148.
Тому, з огляду на це, Мотор Січ як мінімум до 2016 року залишиться головним виробником двигунів для Ан-148, а проте надалі вибір, очевидно, буде зроблено на користь іноземного аналога. Акції компанії Мотор Січ на сьогодні торгуються за трейлінговими коефіцієнтами EV до EBITDA на рівні 2,4 і за коефіцієнтом P до E на рівні 3,6. А порівняння цих рівнів з аналогами та з історичними значеннями вказує на наявний потенціал зростання ціни акції. Однак, зважаючи на те, що акція останнім часом суттєво програла ринок, вона не є найпершим кандидатом на купівлі на короткостроковому горизонті. Проте, маючи відчутний фундаментальний потенціал зростання на інтервалі в 12 місяців, однозначно є досить привабливою для інвестування. Дякую вам за увагу, успіхів вам у торгівлі і до нових зустрічей!